Тисячу днів позаду. Вже тисячу днів українці відчувають несправедливість зі сторони всього світу та варварство і злочини зі сторони Росії. Та все ж є перші кроки до відновлення справедливості. Байден дав дозвіл бити вглиб Росії американськими ракетами «Атакамс». До цього, як то кажуть, цього не було. Росія вже встигла заявити, що це пряма участь НАТО у конфлікті, погрались, так би мовити, заявами на кшталт ядерного шантажу та різної іншої хворої нісенітниці. В принципі, як завжди, нічого толкового ми і не збирались почути. Хоча <clears throat> кінська голова Лавров заявив, що удари атакамсів по Брянщині є ознакою того, що Захід неначе як хоче ескалації. У свою чергу, він не може підтвердити, що американці прийняли рішення бити вглиб по Росії. Спробуйте знайти тут логіку. Хоча, в принципі, як би дивно це не звучало, все ж м- логіка тут є. Адже США і не приймали рішення бити по Росії. Його прийняли українці. Україна з дозволу США застосовувати їхню зброю сама вирішує, по якій області Росії бити, по яких військових об'єктах наносити удари, де це найбільш доцільно. Адже, звісно ж, сотні тисяч ракет у нас нема, щоб засипати їх цими ракетами, як вони Україну ледь не щодня. Десь мою логіку підтверджує Салліван, ще поки що радник президента США з нацбезпеки. За його словами, ні одна о, система озброєння в цій битві е, не є вирішальною, тобто не має значення. Натомість він пропонує мобілізувати більше людей. І тут він глибоко помиляється, адже дозвіл бити вглиб Росії Україна отримала тільки тисячу через тисячу днів повномасштабної війни. А уявіть собі, що б було, якби цей дозвіл був ще на початку повномасштабки, коли було безліч добровольців. Уявіть, скільки життів українців можна було врятувати, якби ми виносили їхні воєнні аеродроми ще до того, як вони почнуть з них бити по цивільному населенню і по наших військових. А ще, якби цих ракет було валом. Мені здається, питання закінчення війни в такому разі було б вирішено ще у двадцять другому році. До того ж, мою логіку підтверджує командир одного з підрозділів розвідки зе ес у Ярославський, який каже, що кінець війни міг би бути ще у двадцять другому році, після харківського контрнаступу. Але партнери не дали нам цього зробити, за його словами. Тобто, що тут сталося? Не дали достатньо озброєння і не було, звісно, дозволу бити вглиб Росії.
Ось в чому була проблема. Тому Саллівану вже краще йти у відставку, бо людина, яка постійно боїться якоїсь надуманої ескалації, не може вистояти проти терористичного режиму Путіна і його хворих замашок. Байден, одначе, здивував. Хто б був подумав, що сивий дід під кінець повноважень проявить справжню мужність, невластиву демократам як таким. Демократам у контексті партії США, звісно ж. Хоча, пам'ятаєте, ще нещодавно були розмови щодо того, що Байден все ж під кінець своєї каденції щось вчудить, щось таке потужне. Такі були е, припущення. Так ось це воно і є. Хоча, звісно, ми всі очікували запрошення в НАТО, але й це непогано. До речі, е, про НАТО. Пам'ятаєте, Зеленський казав, що ми або в НАТО, або давай нам ядерну зброю. Так ось обидва варіанти дійсно непогані. Хоча зараз він каже, що Україна може реально стратегічно стримати Р Ф навіть без ядерної зброї, якщо буде реалізовано перше, це план перемоги, ну і внутрішній план стійкості – це друге. Про план стійкості ще поки що рано говорити, адже про нього зараз мало відомо. І знаєте, як би я не критикував Зеленського, тут я з ним погоджуюсь. Погоджуюсь у якому плані? Він наглий і не боїться ставити нашим союзникам справедливі претензії. У тому числі і нашому головному партнеру США. Мовляв, ядерку забрали е, і все, а тепер ви нам винні, товариші. І від цього постулату він ні на крок е, не відходить. Або безпека, або ядерка. До того ж, він не готовий йти на жодні територіальні поступки, що досить дивно, зважаючи на його передвиборчу риторику. Пам'ятаєте, нужно просто перестать стрілять, казав він. І щось типу якогось там компроміса. Як він тоді казав, вислухаємо одних, потім вислухаємо інших і десь посередині зійдемось. Так він тоді казав. Але дивно, зараз у нього цілком проукраїнська риторика. Якимось дивним чином впливає ця посада президента України і ота присяга на будь-яку людину. Щось в тому є сакральне, думаю. Так ось, якби Зеленський злився з дистанції ще у двадцять другому році, в якомусь там Стамбулі чи умовному Мінську, то мені здається, що України вже і не було. А тут він вперся і правильно, до речі, робить. Бо що це за переговори? Що це за позиція, якщо ти вже до переговорів погодився все віддати? Стійкість – це те, що зараз нам всім треба. І те, що так важко втримувати. Адже ставка Путіна була спочатку на бліцкриг. Потім він побачив, що не пройшло, зробив ставку на довгу дистанцію. І чим непохитнішою буде позиція України, тим більш вигідні умови закінчення війни будуть.
А то і взагалі цілковита перемога. Стійкість і непохитність у повазі до державного суверенітету України та міжнародного права виливаються у такі от рішення, як бити вглиб Росії американськими ракетами. Це дає нам можливість зберегти державу і її поважне, заслужене місце на карті світу. Тож, як би там не було, повірте, рано чи пізно все воно закінчиться. І хотілося б, звісно, щоб рано, чого ми, до речі, так чекаємо від новообраного президента Трампа, який щось поки що не дуже спішить з цим. Хоча це окрема тема. А зараз наберімось терпіння стільки, скільки можна, а потім стільки, скільки треба. І все буде добре. Бережіть себе.